Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні черговий огляд японської якості Mitsubishi M T двісті п'ятдесят один. двадцять п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, повний привод, розворот на місці, механічна коробка передач, управління навіскою. Скільки тут кнопочок гарно всяких. Напрацювання п'ятсот шістдесят три мотогодини. Дуже гарний технічний, візуальний стан. Резина задня, передня, без всяких тріщинок. Резина рідня, диски не витерті. Ось такий вигляд має попереду. Має козирок. Фреза в дуже гарному стані. Ножі як нові. Весь в рідній фарбі. Так, є невеликі потертості по обліцовці, але то, скоріш всього, при транспортуванні. І ось такий невеличкий косячок, цю пластмаску десь, десь хтось її впав. Кого цікавить, ціна такого трактора вісім тисяч американських гривень. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Також є великий вибір інших тракторів на різну потужність.